П'ятниця, двадцять восьме липня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю. І далі у випуску говоритимемо про таке. Знеструмлені будинки та десятки повалених дерев. Дніпром пронісся буревій. Наслідки весь день ліквідовують комунальники. Моторошне Д Т П у Кривому Розі. Водій збив вагітну жінку на тротуарі. Вона загинула. З С У досягли зубів дракона на Запорізькому напрямку. Там же прорвалися до головної лінії оборони ворога. Озброїлись тросами та фарбами і оновили мурал. У Дніпрі пройшла символічна акція до Дня української державності. Зірвані дахи, понівечені фасади, деревопад та потрощені автівки. А ще шістдесят шість тисяч знеструмлених осель. Такі наслідки негоди. Найбільше постраждали Дніпро, а також Дніпровський, Павлоградський та Новомосковський райони. Як виглядало місто після штормової ночі та чи прибрали усе, розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Пиляють потрощені дерева та прибирають їх із доріг та тротуарів. Відночі комунальники долають наслідки негоди. На вулиці Володимира Великого дерево повністю перекрило проїжджу частину. Втім, вже зранку шлях розчистили. Нині ж прибирають залишки гілля на тротуарах. Подекуди, зізнаються комунальники, впоратися із наслідками негоди самотужки не можуть, бо надто великий об'єм робіт. Допомагають із ліквідацією рятувальники.
Наші підрозділи здійснили більше сорока виїздів, розпиляли та прибрали близько сімдесяти дерев, з них понад десять з автомобілів. Від Де Ес Ен Ес залучено понад сімдесят чоловік особового складу та близько двадцяти одиниць спеціальної техніки.
Разом із комунальниками рятувальники розпиляли та прибрали зі шляхів понад шістдесят повалених дерев. Всього в місті їх було близько сотні. Одне з них впало просто на балкон житлової багатоповерхівки. Прибрати його довгий час не могли через припарковану поряд автівку. Зрештою, власника машини знайшли, а дерево витягнули із оселі.
У квартирі, на яку впало дерево, викривився балкон та вилетіли шибки. А от оселя пані Наталії на поверх нижче. Жінка розповідає, одразу і не зрозуміла, що трапилося.
Такий був звук, що я думала, що півдому розрушиться. Ну, а потім бачу, що в них там скло полетіло з їхнього балкону, мій, слава Богу, втримався, бо металевий каркас, <laughs> і воно тримається, але покрівлю погнуло.
Негода наробила лиха не лише у Дніпрі, а й по області. Найбільше постраждали Дніпровський, Павлоградський та Новомосковський райони. Там зникло світло через обірвані деревами лінії електропередач.
Протягом ночі аварійним бригадам ДТЕК Дніпровські електромережі вдалося відновити електропостачання для дев'ятнадцяти тисяч родин. Без світла ще залишається шістдесят тисяч осель у ста шістдесяти п'яти пунктах області. Пошкоджено тисяча п'ятсот сорок сім трансформаторних підстанцій та вісімдесят шість ліній електропередач.
Повернути світло у домівки енергетики обіцяють найближчим часом. А метеорологи знову оголосили у Дніпрі та області штормове попередження. Рівень небезпеки, кажуть, жовтий. Очікують сильні дощі та грози. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Збив насмерть вагітну жінку. Жахлива Д Т П у Кривому Розі. Попередньо на слизькій дорозі водій не впорався з керуванням та на швидкості виїхав на тротуар. У результаті аварії поранення отримала вагітна жінка, її ушпиталили, але в лікарні вона померла. Пасажири, які були в салоні автівки, не постраждали. Нині усі обставини з'ясовують правоохоронці. Десять хвилин повітряної тривоги, утім без атак. Станом на сімнадцяту у нашій області ворожої загрози немає. А от вночі Дніпропетровщину обстріляли п'ять разів. Під вогнем Марганецька громада та Нікополь. На цей раз без постраждалих. З С У досягли зубів дракона на Запорізькому напрямку. Там же прорвалися до головної лінії оборони ворога. В окупованому Шахтарську бавовна палала нафтобаза. А на Донеччині росіяни знову вбивають мирних. Детальніше про події в Україні далі розкаже Альбіна Гриненко.
Повертаємо своє. Зе Ес У звільнили окуповане село Старомайорське, що на Донеччині. Про це повідомили у Генштабі. Нині йде зачистка населених пунктів. Слава нашим захисникам!
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине! Героям слава!
Зе Ес У досягли зубів дракона в районі сіл Нове та Харкове у Запорізькій області. Також українські бійці просуваються на Бахмутському напрямку. Тривають бої в районі Кліщіївки, Курдюмівки та Авдіївки. Окупанти намагаються атакувати, втім наші захисники тримають оборону.
На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах західніше та південніше Кліщіївки Донецької області.
Вчора ввечері окупанти випустили дві керовані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят. Вдарили по селу Новоосинове Куп'янського району. Постраждали п'ятеро людей, зруйновані кілька житлових будинків. Атакували минулої доби й інші регіони. В Авдіївці, що на Донеччині, росіяни вбили мирного, троє поранені. По Херсонщині випустили майже дві сотні снарядів з мінометів, артилерії, градів, авіації та дронів. Є руйнування домівок та критичної інфраструктури. Постраждала одна людина. Вдарили артилерії і по Куцурубській громаді Миколаївщини. Осколкові поранення нижніх кінцівок отримали двадцятирічний хлопець та п'ятнадцятирічна дівчина. Працівники МАГАТЕ зафіксували гучні вибухи на ЗАЕС. Вони прогриміли днями на околицях станції. У Держатомрегулюванні наголошують, територія нині замінована. Ймовірність теракту на ЗАЕС залишається високою.
Ідентифіковані міни. Остання от інформація про те, що ідентифіковані чути вибухи двадцять шостого — двадцять сьомого липня. Очільник МАГАТЕ вже виступив з заявою про те, що мінування суперечить, ну, це, звісно, значить, факт, стандартам безпеки МАГАТЕ.
На окупованих територіях щодня нова бавовна. На цей раз вночі гучні вибухи чули у Шахтарську, що на Донеччині. Росіяни повідомляють про влучний удар Зе Ес У по нафтобазі з безпілотників. Над містом здійнялася чорна хмара диму. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
У Кривому Розі на об'їзній зіштовхнулися вантажівка та «Ланос». Водій легковика спробував перетнути подвійну суцільну та врізався у фуру. Унаслідок у кермувальника струс мозку, перелам ключиці та забої. Потерпілого ушпиталили, обставини Д Т П з'ясовують слідчі.
З перервою через ракетну небезпеку у Дніпрі пройшла сімнадцята сесія обласної ради. Від початку вторгнення вперше офлайн. Засідання тривало дві години. Депутати обговорили три десятки питань. Зокрема, бюджет регіону збільшили на понад шістсот дев'яносто мільйонів гривень, тридцять мільйонів з них підуть на нові безпілотники та дрони для тероборони і Нацгвардії.
Збільшили фінансування на сектор оборони та безпеки. За рахунок цього ми будемо обговорювати, куди ці кошти будемо витрачати. Але впевнений в тому, що ці кошти підуть на, в першу чергу, скажімо так, на охоронні заходи, на стабілізаційні заходи.
Також на сесії перейменували два населені пункти на Криворіжжі. Село Южне тепер Південне, а Спокойствіє отримало назву Спокій. Крім того, депутати проголосували за нову комплексну програму підтримки В П О і виділили гроші на медицину.
Майже триста мільйонів це виділено на центри реабілітації для наших військових і наших захисників, захисниць і мирних наших громадян. А закладені також кошти майже п'ятдесят мільйонів для того, щоб ці відремонтовані реабілітаційні центри наповнити сучасним обладнанням.
Кришували кримінальне угрупування та приховували злочин. У Дніпрі викрили правоохоронців, які співпрацювали зі зловмисниками. Підозру оголосили чотирьом поліцейським одного з райвідділень, керівнику підрозділу, двом заступникам та оперативнику. Попередньо торік вони за двадцять тисяч доларів відпустили злочинців, які викрили подружжя. Тоді банда катувала людей, щоб вибити з них гроші. Сусіди потерпілих заявили в поліцію, однак справу навіть не зареєстрували. Незаконну співпрацю викрила внутрішня безпека поліції та Де Бе Ер. Шиють спецодяг для військових, плетуть сітки, розбирають завали та виконують іншу суспільно корисну роботу. Все це армія відновлення. Урядовий проєкт з'явився восени минулого року і вже охопив вісімнадцять областей. Дніпропетровщина долучилась у березні і досить успішно. Через центр зайнятості за цей час до проєкту приєднались вже півтори тисячі людей. Більше розкажемо далі у сюжеті.
Пані Олена з Краматорська багато років пропрацювала вчителем математики. Коли переїхала до Дніпра, одразу шукала роботу.
Обратилась в службу занятости, и буквально в первый же мой визит мне предложили э, такой вид э, деятельности – это общественно полезные работы. Это временная работа. Был заключен договор на полтора месяца, обслуживая население, это пенсионеры и люди, которые, как и я, были вынуждены э, покинуть свои места жительства.
Олена видає харчові набори тим, хто не пересувається самостійно, доставляє їх адресно. А от Вадиму запропонували іншу роботу – супровід людей, які користуються соціальним таксі.
Так как у меня э, диагноз, другую працю мне было трудно найти. И в центре занятости мне подсказали и, м, ш- и направили в міський центр с- соцзахисту такси.
в службу супроводу маломобільних людей.
Взяти участь у проєкті «Армія відновлення» можуть ті, хто оформився у центрі зайнятості. За суспільно корисну роботу отримують суму не менше офіційної мінімальної зарплатні.
На період участі в суспільно-корисних роботах за людиною зберігається офіційний статус безробітного. Після закінчення тимчасових робіт, суспільно-корисних робіт, людина повертається до центру зайнятості і продовжує отримувати допомогу по безробіттю та отримувати ті послуги, які передбачені законодавством.
Кожна військова адміністрація на місці визначає, які роботи актуальні для відновлення області. Їхній перелік отримує центр зайнятості, який і реалізовує проєкт. Наш регіон став хабом для переселенців. Всі ці люди потребують соціальної допомоги. Тож перелік робіт в Дніпрі спрямований саме на це.
Видача, підготовка та доставка продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб, гуманітарної допомоги та товарів промислових. І це соціальний супровід осіб, які не можуть самостійно пересуватися.
Аби долучитися до лав армії відновлення, необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем проживання. Це можливість не тільки працювати та отримати прибуток, а й зробити свій внесок у відбудову країни. Олена Петроченкова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
День української державності. Свято вже другий рік поспіль відзначає наша країна. Його запровадив президент Володимир Зеленський на тридцятиріччя незалежності. Дату обрали знакову – День хрещення Київської Русі. Все, аби нагадати нашій державності не тридцять, а понад тисяча років.
Це зовсім молоде свято, але воно має величезне значення та глибинні історичні корені. Незалежність України проголосили трохи більше тридцяти років тому, але традиції української державності мають свою понад тисячолітню історію.
Ми не знаємо ім'я того харківського студента, який вперше привітався гаслом «Слава Україні!». Але прийшов час, і мільйони відповідають «Героям слава!». З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій. Держава – це ми.
До святкування Дня української державності приєднався і Дніпро. На лівому березі молодь міста провела масштабну акцію. Сотня хлопців і дівчат, озброївшись тросами та фарбами, оновили мурали. Як нині виглядають патріотичні арт-об'єкти, бачила наша кореспондентка Поліна Паламарчук.
Чотири мурали з тризубом та синьо-жовтим прапором. Ці арт-об'єкти на Слобожанському проспекті створили ще у дві тисячі чотирнадцятому. Та за дев'ять років фарба затерлася і малюнок став ледь помітним. Оновити його вирішила молодь Дніпра. Два дні поспіль вісімдесят хлопців та дівчат зранку й до вечора фарбували схили.
А я тут мешкаю і іноді приїжджаю і бачу, що ну стан не дуже, і вирішила допомогти долучитись до акції.
Приєдналася й шістнадцятирічна Віталіна. Згадує, вперше висіла на тросі. Було дуже спекотно та складно.
Спочатку ми підготовлювали стіну для того, щоб почати фарбувати ґрунтовку. А потім ми залазили і фарбували це все. Тобто нам провели інструктаж, і ми це фарбували дуже довго, але це дуже круто.
Масштабну акцію з реставрації муралу присвятили Дню української державності. Під час заходу під віадуком розтягнули стометровий прапор України.
Сьогодні ті, хто розгортають цей прапор, ті, хто відзначає День державності і сьогодні є тут разом з нами, вони дуже старалися, щоб сьогодні презентувати цей результат.
Окрім дніпровської молоді, до роботи приєдналися й двадцять п'ять переселенців з Луганщини. Анна евакуювалася на початку повномасштабного вторгнення. Каже, такі заходи необхідні для підтримки українського духу.
Молодь може щось робити, власноруч відбудовувати, створювати мурали і взагалі показувати гарний, гідний приклад, щоб на наступне свято е, нас було там не п'ятдесят-сто людей, а нас було вже тисячі. Ми дуже віримо, що наступне свято ми разом з дніпрянами зустрінемо на нашій рідній Луганщині.
Організатори кажуть, оновлювати патріотичні мурали будуть по усьому місту і надалі. До акції запрошують усіх охочих. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
В Україні змінилися дати одразу кількох свят. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Відтепер Різдво Христове відзначатимуть двадцять п'ятого грудня, День захисників і захисниць України першого жовтня, а День української державності п'ятнадцятого липня. Зміни набуватимуть чинності від сьогодні. І наостанок про погоду. У суботу у Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять шість градусів тепла, вночі плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.